Чути.
Я не стидаюся. І до чого я веду? І я так дуже е, всюди тільки чую, хтось говорить про Бога в Тіктоці, мене тут чіпає, мене тут чіпає. І дуже було багато. Такий був священник є, е, він теж десь Тернопільська область, е, Філюк. Він мене дуже такий Філюк. Ой, то він мене, так, я...
Олександр Філюк.
О, оце я дуже любила. Потім з Дніпра Колодій. Колодій, він дуже гарні дає такі проповіді. Він просто мене, я ним жила. Я кожен день службу Божу слухала, то точно служба Божа дев'ята година мала бути, деколи навіть я ще раз цей. І до чого я веду? І тут мені по ленті от попадаються ви. От як я вже казала вам, чи то було вроді в машині, в футболці, як звичайно на священника взагалі не випадає, і просто людина говорить за Бога.
Угу.
І, я, і так воно мені так в душі, от я хочу послухати. І коли ви почали говорити, і я відчую, що я Бога відчую вашим, так як ви, я його так відчую.
Ого. Ого.
От мій Бог такий, от саме Бог мій такий.
Ого.
Розумієте, що мене, ну, ні, ні всі ті священки іменно так, як цей. І тоді я перший раз е, думаю, а ну я позвоню.
Це да.
І я тоді до вас позвонила. І то була перша така моя, е, от я почала з вами говорити.
О, з вами я довго.
Пам'ятаєте?
Так, з самого початку служіння вона одна з перших, що позвонила.
Так.
Ми ще навіть толком екзорцизмом не займалися.
Так. Так. І коли оце я вже туди побачила, от все, щось, ну, щось відбувається. Але диявол ще свою роботу робив. Депресія мене не, по, не полишала. І одним словом, що воно мене ще цей. Але в мене такі якісь є наполегливість. От настільки наполегливість, що я хапалася за соломинку, я думаю, я мушу, мушу я з того вийти. І туди я вам ще раз написала, і ще раз.
Ви мене не відпускали.
І слухайте тоді, коли от братові було погано, пам'ятаєш, ми їхали до Львова, а ти, ти кажеш, що ти щось плачеш в маршрутці, пам'ятаєш, я плакала? Бо я їду і пишу, і пишу, слухайте, е, вам пишу, поблагословіть, бо ми їдемо в лікарню, і я вам там написала то, що моя мама хворіла, може то у нас родове, може то.
Угу. Пам'ятаю.
А ви мені тако написали, я вам не вірю. І мене то так пронзило, і я дістала жаль. Чого ви мені не вірите? Мені так погано, і братові погано. Чого ви мені не вірите? І там так, так було написано, що ви йдіть, зціляйтеся, типу, за гроші платіть, то, але я вам би дав задурно, а ви не хочете. Отак я то зрозуміла. І я так дуже відписую, та перепрошую, можете нам потім подивитися, та я перепрошую вас. І одним словом то. Слухайте, і я туди все, я приїхала, брат там і на голову щось йому робили. Коротше, там купа хворіб, одним словом, написала вона йому теж лікарство і мені. І я кажу до неї, ви розумієте, що я як не спала, так не сплю, нічого не міняється, тут, тут все.
І коли вона мені почала писати інші таблетки, а я за двадцять один рік, знаєте, як я, я, я все тако кажу, вона теорія, а я практика. І вона мені каже, а я ж знаю, діюча речовина та сама, тільки однакше ліки називаються.
Угу.
А діюча речовина, я їх пила, вони мені не допомагають.
Так, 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 так.
І я приїхала додому, все, і я вже так думаю, о Боже, я вже ще тебе не відчіплю. Я вже, я вже ся, Господи, тебе не відчіплю. І тоді, що я роблю? Я знов до вас пишу.
Угу.
Я тоді до вас пишу, і давайте мені раду, бо вже, вже тупо я не цей. І ви тоді до мене кажете, що треба водне хрещення. Водне хрещення, і я вже готова. Все, я вже просто змирююся тим, що я повинна прийняти водне хрещення. Але ще пам'ятаю, ви мене так в ступор. Воду маєте? Я кажу, маю. <laughs> Душ або ванна. А я зразу тако, та як? Ісус прийде до мене в душ? Ну ти що? Ну ти що, де таке може бути? І мене та думка, то, видно, диявол не дав так, розумієте? Ну, я сі вчепила тою думку. Я ходила пару днів з ту думку. Ні, я сі не соглашала на водне хрещення.
О.
Думаю, як? Вдома буде водне хрещення, про що ви говорите, розумієте? І що я ходжу з тою думкою? І коли мені вже на роботі стало так, просто, от ще, просто до знеможення, і, я, і мені така думка йде в голову, от от летить прямо, от летить, летить в голову, і тако. Які проблеми, Оля? Ну я ж до тебе прийшов в зубному кабінеті. Ну я ж до тебе прийшов в зубному кабінеті. То в нас там в Симоненків, от прийшов я, е, чистка зубей в мене була.
Як він прийшов? Як?
Треба було лікувати, і лікар каже, треба почистити зуби. Все, я сіла. І вона починає мені чистити зуби. І я от вона перед себе бачу великого Ісуса Христа. Просто велику, великої величини, велика голова, от в такому, якби в пояс. І він тупо на мене дивиться, а мені просто відняло не то, що мову, мене приперло до крісла, а та бурує в роті там чистить, а я хочу їй сказати, люди, зупиніться, бо я бачу Ісуса Христа живого, розумієте, то було, то було щось таке. Але я не могла сі супротивляти, я просто от такого, мене, о, о, все. І коли воно мені вже то, вона процедуру зробила, я виходжу, і на мене така преблагодать. І прям тако мене всю така, як ви кажете, любов, любов, настільки любов.
Відчули Духа Святого, так?
І я от тою вулицею Міхал, що йти до нас від Симоненків, йти на той, а я хочу сказати, люди, я зцілена, люди, я просто хотіла, і я хотіла тако, кожну людину таку, я вас люблю, я вас люблю, розумієте?
Після зубного, так? Ага.
Після зубного, коли я в зубному побачила Ісуса Христа.
Угу.
І все. І тоді, коли я прийшла додому, а я дуже не мала з ким поділитися, бо скажу, ну що, ну і так бракує, ще як вона ще ж таке буде говорити, то хто мені обша повірить? Я сказала своїй коліжанці, так, Оксана трошки вроді би е, е, ну, повірила. І потім сказала, у нас в сім'ї по чоловікові небіжки є віруючі п'ятидесятники, і я сказала Наталі, і вона мені повірила, і вона тако мені сказала.
От єдине було, що ти думала, що він тебе зцілив. Якби ти була прийняла, Ісусе, ти мене зцілив.
М.
А ти сказала, що ти думаєш, що ти мене зцілив.
Повірив.
І все, і воно, і воно прийшло. І оця думка, коли воно мені за водне хрещення, все зразу відпало. От просто. І я тоді написала, я туди ще в п'ятницю е, не їла, ну таке, і я пішла до нас е, матері молитви, я ходжу на е, цю молитву матері молитві. І до чого я запричастилася, прийшла додому, і тоді я вам написала, що я готова, я вже остаточно віддала, готова, тому що мені була така підказка від Бога, що я був в тебе в зубному кабінеті, то чому ти не хочеш, би я прийшов до твоєї хати? В чому проблема? Я не бачу проблеми, розумієш? І, і, і до чого веду? Так, ну це правда. І тоді я до вас написала, і ви тако кажете, за півгодини, ви би бачили, а я тако, так, а в ванні порядок, а що вдітися, а що? А я туди, е, що біле? Слухайте, знайшла таку білу, мені хтось подарував таку сорочку, розумієте, я скоренько ту сорочку уділася, і я дуже метушуся, бо до мене великий гість прийде, розумієте?
Ой. Та ви що?
Метушуся, метушуся, і коли я зайшла в ванну, в душову, оце почалося відео, і ви, ви там, я прийняла е, водне хрещення, і що мене дуже так ще зачепило, що ота, ще, ще він до мене так помахав, поблагословив, оцей, цей як Олег, Олешко, він так до мене ще мене поблагословив.
Олешка, да. Угу. Він був свідок вашого водохрещення.
І та, він був свідок е, мого водного хрещення. І до чого я веду? І я ще хотіла після того водного хрещення ще щось додати, а він так легенько, так, отак ніби як Бог, все, папа, отак ото для мене виглядає. І я відчула таку легкість, що то нема такої помпезності, що там, там всякі такі, ну прям ритуал, що в Бога дуже все просто.
Ритуали.
І я хочу то донести до людей, що, що Бог є в простоті, що Бог є в любові, що настільки то просто, не треба видумати, там заморочувати всякими забобонами, що має бути так, а стояти треба тільки так, чи, чи сидіти, чи стояти.
Просто простоті. В любові.
Ні, от правда. І до чого я веду? Це було е, з п'ятниці на суботу. І я розумію, е, що я ще не хочу спати, а мені в суботу йти на роботу. І я, що я е, думаю тако, я все ж таки ще вип'ю снотворне своє антидепресант, тому що як я встану на роботу, коли я не буду спати, а ще вся в емоціях. Я, коротше, випиваю той антидепресант. Я засинаю, і тут почалося. І почалася така атака. Мене, я таки мала страх. То був такий страх, що я всю ніч тільки садко. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. І садко, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Дикий страх. Я не можу сказати, чого я боялася, але просто страх мене розривав зі середини.
Та ви що?
І знов все, ім'я Отця і Сина і Святого Духа. А таблетка то мене клоне, ну, бо, бо сама дія тої таблетки. І, коротше, я заснула, і все, і тут годинник пікає, що мені йти е, той. І йду я на роботу, ще нічого не, не відчую, як звичайно. І тут мені друга думка. Ой, болить мене, не... а мене давно голова не боліла. Так, значить, душ був холодний, вода була холодна, певне, простудила голову, починається атака, так, розумієте? І мене на роботі не перестає вона мене атакувати, просто от, от в'їлася та думка в голову, я не можу собі дати ради. І одним словом, після роботи десь шоста година я приходжу додому, така приходжу додому, відкриваю і тупо йду тако от, е, до вікна, от, от до нас до півниці Михайло, тако йду той. І тако мені в голові, так, отако. Про що ти говориш, яка вода, яка то? Та в Бога все легко і просто, тако мене прям аж тако. І я почую щось не так. От я, от я щось, ну, щось зі мною починається відбувати. Я починаю той. Я сильно хочу читати Біблію. Сильно хочу читати Святе Письмо. Я відкриваю.
Дух Святий.
Я відкриваю. І все.
Дух Святий.
Я читаю, читаю. Ви розумієте, що я читала
Дух Святий завжди буде тягнути до Святого Писання.
так.
Це закон, щоб ви знали.
Але ще перед тим ремарочка, я е, Біблію прочитала від початку до кінця, від Старого Завіту і до кінця. Я нічого не зрозуміла. Я навіть на сповіді священника казала, ви розумієте, що я мала нерви, хто то то написав? Воно мене просто нервувало. Старо... Направду, то було правда.
Але при, але прочитав.
Та ти написав.
Ну та, але я брала силою, от той стержень сили є.
Він вас з церкви не вигнав?
Ні, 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 він, він мені священник тако казав, треба починати з нового заповіту. А ви почали з старого, і вам то тяжко.
Так. О, мудрий, мудрий. Мудрий священник.
І він тако казав, завжди Біблію треба читати з Євангелії.
Так, правильно.
Починайте від, і, і це, ну, менше з тим. І все, і я читаю. І головне тако, спати не хочу. Але таке наповнення. Ви би бачили, як я читала Біблію. Я тако, я прочитала, я вертаюся назад. Я прочитала, а воно мені відкривається. А я думаю, та я тут читала, та я, я нічого не розуміла. І воно мені починає, розумієте, я все розшифрую.
Тепер все розумієте.
Там дочиталася ще до одного такого, що там, там за військо, щось таке. А я аж тако, йой, та, ну, розумієте, воно мені просто відкривалося, що я не можу, ну, ну розумієте, то не гонде то пояснити.
Так просто.
І так воно той. Потім я собі думаю, треба лягати спати. І я лягаю спати, я лягаю спати, і так мені, і так я себе ніби силою, ну що ти мусиш заснути, тобі буде добре, так я собі цей цей. Але тако, просвітлення в голові дуже чистешеньке, спати не хочу, думки такі світлі, світлі.
І що я роблю? Я третя година стою знов читати Біблію. Сіла, світла бо засвічувала, і я тупо читаю Біблію. Я не можу насититися читанням, я просто хочу її читати. Я читаю, я читаю, я читаю. І тоді вже така просто якби змучена від, від, від ну, часу, бо вже пізній час. І я лягаю, і пішла та любов. І пішла та любов, я навіть не можу вам передати, що... І коли воно мені почало той, бо того миру я не мала двадцять один рік, і я знаю різницю. Бо як то людина має цілий час миру, вона різниці не бачить. А я його не мала двадцять один рік миру тут. І з мене починає перти, я починаю сильно плакати і тако кричу. Мир вам, люди! Люди! Я, я кричала на цілу хату, кажу, люди, ви не знаєте ціни того миру. Яка то благодать мати мир в душі. Я просто раділа. І я благословляла всіх людей. Я тако казала, люди, я вас благословляю, я вас благословляю миром. І тако тако, я тільки тако лягла, втишилася, і мене тако вивертає, я сідаю, і я тако знову. Мир вам, люди, мир, розумієте, отой мир просто я не можу вам передати. І тут зранку має приїхати е, людина, з якою я е, жила, зранку вареники ліпити, ви розумієте? І я завжди до нього мала таку докору, я могла докоряти все, що як то жінка, не так, не так, не так. А він приїжджає, а в мене благодать повна. А мене прям така любов, я люблю всіх людей. Я приїхала там до нього, вареники люблю. Все мені так іде, мені так легко. Ну настільки.
Мгм.
Ну, ну така любов мене крила, що я не можу. І я такою, Боже, такою любов'ю, як ти нас любиш, ми собі навіть не можемо представити. То така була любов прямо. І тоді то було в неділю, в неділю, та. І я от все читати, я просто я не могла насититися, я багато, я тако, ото воно мене, ото воно мене просто, розумієте, що то моє. І тут я мала їхати до, до сестри чоловіка, бо він захворів, і я мала до нього їхати на четверту на маршрутку. І десь третя година міняє дзвінок мого сина за кордону, і він мені сказав таку одну річ, і мені просто в голові так якби перемкнуло, що я мушу ту поїхати до нього. І коли прийшов оцей, що я з ним жила, і я просто, ви б бачили, як збиралася, я просто що отак могла зібратися, я почала плакати, але в душі було мир був, такий мир був, і така була переконаність, що я просто живого Бога повезу синові. І він його зцілить.
Сина була депресія шість років, так?
Так, от чіпалося його
Така глибока родова депресія. Цей дух нечистий, він по роду пішов.
по роду. І він не спав. Він просто не спав, і я то розуміла, що то таке не спати. То просто воно, то жесть. А людина, коли тяжко працює, вона мусить спати, а мозги взагалі не відключаються. І коли я оцей, і я пам'ятаєте, я вам написала, і, від, і ви тако сказали до мене, їдь, бо будете жаліти все життя. Їдьте. Я вас благословляю. І відвіться, одну годину білети сі купили по онлайні, яке я взагалі там нічого не знаю, нічого не розумію. Все купили. Впритик до маршрутки, Наталя моя зі Львова, вони п'ятидесятники, а її чоловік, він теж настільки, бо вона так, а, а чоловік дуже, він мовами молиться. І він прямо його там, розумієте, <laughs> теж там.
Вони такі щасливі, як знали, що вона, що вона прийшла до Господа.
Та, та, то от, одні люди, які мене розуміли і раділи, бо більшому, я ще нікому, а оце, оце свідчення, що я говорю, то ще ніхто, я ще я свідчила тільки двом людям, і вони ще, ну, вони не прийняли то, вони не прийняли, я їх,
Підтримали, так. Хай Господь їх благословить. Нічого, вас поб... сестричка, вас побачать десятки тисяч.
нехай бачать, тому що,
І ті, хто мають депресії і не знають, як звільнитися, вони побачать тепер вихід з цього тунелю.
та, а це тунель конкретний.
І ви їдете до сина.
І я їду до Сойму, і що я вам хочу сказати, я сідаю в автобус. То просто, ви розумієте, ви тако сідаєте, і тебе любов до всіх людей. Люблю всіх, та всіх, от просто всіх, то, ну я не можу, наскільки ту любов прям прориває з тебе, от, от тебе просто таку кожного таку от
Шофера не обнімали?
Та,
прямо обнімав і цілував, воно мене так цей.
От нам треба вчитися.
та я навчилась.
І рахуйте, коли я вже ми доїжджаємо, а то нам до Щецина ще треба трохи було їхати.
Зараз побачимо, чи Миколу обніметься.
І тут в, вже повиходили люди з автобуса, а лишалося, певне, на шостеро людей, шостеро.
Ви заборонили.
І ви розумієте, я як, от, як спала, бо то вже люди повиходили, я так всі скаркала на, там, на тому, на тих кріслах. І жіночка тако. От цей. Хоч вона була ззаді мене, потім то я так щось до неї сі, до то, на то крісло, так ми одне до одного. І тут жінка мені починає говорити, що вона їде до сина, психічно хворого, що він вже такий, що там просто капець.
Та ви що? Та ви що?
І вона каже, я не знаю, як я його маю забрати. Я не знаю, як я його забрати. І мені як пішло, то не я говорила. То я вірю в те, що то говорив Дух Святий.
Та ви що? Це Бог через вас.
Я, ви розумієте, тако, я її говорю, і я усвідомлюю, що не я говорю.
Та ви що, сильно.
Розумієте? І вона, і вона хапається, вона хапається за волосок, розумієте? Вона хапається, і вона, і вона, і от я бачила, що людина шукає, і вона мені, я не знаю, вона ще вийде на вас зв'язок, вона, може таке буде, що я піду, поїду з нею, щоб, щоб цей.
Угу, угу.
І вона мені потім написала, що вона ти, і вона зараз за день, по-моєму, сина забрала в сюди, в Рівне десь, в Рівне, і вона казала, Оля, я ледве його перевезла. То просто, і вони зразу його помістили в психіатричну лікарню, і не знаю, що син десь так тридцять три роки її мав, і вона настільки, я бачила в неї материнську біль.
Е. Е.
В неї така була біль, і бачу по людині доброту в людині, вона заблудилася, вона шукала, вона теж по ворожках їздила, вона туди, вона туди, по церквах, і вона, все, помочі не було де, не було де, і вона, вона зайшла в тупік. А і, і то та біль материнська, от я побачила, я не так, мені його було шкода, того, бо, а іменно тої мами, от як вона переживала і цей. Ну, я їй ще напишу, можливо, навіть ки...
Далі, ви приїжджаєте до сина.
Та, я приїхала до сина.
Це був сюрприз для нього, так?
Е, ні, то він знав, як він мене вимовляв, не їдь, мені все пройде, все буде номер, все пройде, пройде.
А, ви йому сказали? <laughs>
І я приїхала, і син мене поселив в, в цей в готель, бо він там нема е, біля цей. Але він, я йому то говорю, кажу, ти розумієш, сину, мене Бог зцілив. Ти знаєш, скільки раз я на антидепресантах, і я не спала без того кветирону, я на нейрол, то от хто не знає, що таке нейрол, то люди собі погугліть в, в тому, і ви будете знати, що то за такий нейрол, то вже є наркотичний препарат, просто мозги сі не вирубують.
Наркота, та ви ж.
І до чого я веду?
Та ви ж.
Я нічого не п'ю. Я сплю вчора, налисники насмажила, рулет туди-сюди. І раз, і все. Духу Святий, все, і я засинаю, що то, розумієте, я не кажу за когось, я то свідчу за себе.
Слава Господу. Слава Господу.
І я то говорю синові. Вірю, не вірю, віру, не віру, віру, не віру.
Угу. Але ми молимося за нього, молилися.
Так, так, так.
І що, і що відбувається?
Та, і я тоді до нього кажу, Павлік, так то і так то. І, мамо, то будеш йому надоїдати, то і кожна людина має свої проблеми, що ти там. І починає так, якби от він не хоче, він сам вирішить. Коротше, він сам собі порішає, він поп'є таблетки, воно прийде.
Угу. Угу.
А я знаю точно, що не прийде.
Угу.
І за двадцять один рік мені не прийшло, не прийшло, і нічого не помогло.
Угу.
І я тоді зі своєю материнською впертістю, ота впертість мене ти вон. І я тоді вам чу-чу-чу-чу-чу строчу написала, кажу так-то і так-то, виходіть на зв'язок. І тоді син приїхав, я їх лишила, у вас була сповідь з ним, цей, але нічого не дало.
Угу. Угу. З першого разу нічого не вийшло. Нічого не.
Тоді я їх лишила на другий день, а він не каже без дзвонити. Я сама кажу, Павліку, треба подзвонити до цей. Ай, мамо, то що ми будемо все так, щоб комусь докучити? Я кажу, ні, а, я не, я дуже, дуже.
Він такий у вас скромний дуже, так, я зауважу.
От в нього є скромність, направду. І туди, що я роблю, думаю, о, ні, я сюди не дурно їхала, ти мене, я не приїхала тобі таблетки привезти.
І до чого я веду? І я тоді знову вас е, цей, і ви сказали там за якийсь час, і я вийшла з е, номера, чекала, ви довго, там, там і сповідь була, і, і цей, і за водне хрещення.
Угу. Угу.
І він каже до мене, що ви пропонуєте водне хрещення. А я кажу, а ти що? А ти що, кажу? А він завіт, ну, е, та, от поясніть, поясніть, та.
Завіт з Господом. Так. Щоб люди знали, що це завіт, що ти повністю належиш Господу, і сатана не має права на твою душу.
Господу. Так, оце є водне хрещення, щоб люди знали.
О. Так.
І до чого я веду? А я кажу, а ти що відповів? А він каже, ну то я кажу, то давайте зараз. В моменті, розумієте? І ми прямо там, от, та, через півгодини ми прийняли водне хрещення, Павлік прийняв, і е, єпископ молився, а ви би бачили, що зі мною, а я тако, я, от вода на нього лиється, а я на нього дивлюся, а він просто біло-зеленого кольору.
Через півгодини десь він прийняв.
Біло-зеленого кольору, розумієте?
Все виходило з нього прямо під час, під час хрещення.
Так, просто біло-зеленого кольору. І мені так настільки було від того, розумієте, і все. І тоді, е, що то було? Ага, він пішов, ще він, ще він то не може, він, він нічого не зрозумів.
Ще не осознав.
Він взагалі не осознав і не зрозумів, що з ним сталося. Потім я до нього кажу, Павліку, ти спав? Ну то що, то таблетку пив, ти спав, але ледве встав. Ну ти знаєш, як після них тяжко встати. Я ж я кажу, я то точно знаю. Я кажу до нього, пиши свящ... е, е, єпископу. А він, ви розумієте, не дає вас знайти. Я йому кинула точно, як та, а він все, я набираю, пишу, нема, ну що нема, а я, ну, ну ви розумієте, от як не дає, а я все тако кажу, ну ви роз...
Бо він не додався в друзі, через то воно не приходило.
має, має бути в вишиванці, він, жінка, діти, така має бути фотографія. Він все, там нема такої.
Бо я змінив.
<laughs> Ну, ну. І в нас починається така, знаєте, телефонна е, ця-ця.
Ага.
Я кажу, дзвони, шукай, мусиш цей вон.
Угу.
І туди я вже дай, ви туди, ви туди.
Він виходить на зв'язок. Ми якраз в Маняві, в Галинки. В Галинки були.
Та. Ну-ну.
І, і ще одна молитва відбулася за нього.
За нього.
Так, і ви також молилися всі.
Та. І він туди каже, мамо, коли священник наді мною помолився, от спілкування ви молилися, і ніби ви так якби поблагословили його на сон. І він каже тако, я лягаю, я лягаю і собі е, так тако, вже хотів пити таблетку, вже хотів пити, а потім тако думаю, зразу тако, та раз священник молився, ну, то що, дурно молився? І все, і він каже, мама, я тако хлоп, і я заснув.
І я заснув. Але перед тим в нього вночі була боротьба.
Та ви що? Було, було.
Сильно. Він казав, мамо, я такий мав страх, але тільки тако пам'ятав, все, та, е, він, він тако казав, е, священник тако казав, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Ще гірше стає, коли нам.
І він тако каже, я такий відчую дикий страх. І все тако, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. А то страх, каже, такий пре, що я не можу той. Но потім все тако, шу, і понині вже вон скільки я от приїхала, і я от з ним говорю по телефоні, він каже, мамо, я все нормально, е, та, він спить своїм цим, і, ну, я маю в виду, що, і, але до чого я веду?
Слава Господу. Слава Господу. Господь чудний. Господь прекрасний.
Що от я хочу ще йому, бо там в нього ще така тілесна вийшла тепер йому, от бачите, може то так є, вийшла тілесне таке, і я до нього кажу, от Оксанці ми з, Окс- е, з Галинкою ми молилися, Галя, правда?
Нічого.
І я от так все розказала, а цей, а я кажу, ну то бо я щось негодна так була, то таке лічне, думаю, я з Галією це все поговорю.
Угу.
Але до чого веду? І я кажу, Павлік, пиши в месенджер е, єпископу і кажи свою проблему. Не, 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 не.